У суботу, п'ятнадцятого квітня, в Україні спостерігатимуться значні температурні контрасти. Зокрема, найхолодніше буде на північному сході та півночі. Там денна температура повітря становитиме від чотирьох до восьми градусів тепла. Подібна синоптична ситуація прогнозується також на Волині та Рівненщині. Вночі мінімальна температура повітря на Харківщині, Сумщині та Полтавщині становитиме всього два градуси тепла. Разом з тим, на півдні та Прикарпатті буде гаряче. Денна температура повітря становитиме від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. У Криму очікуються літні двадцять два градуси тепла. На решті території України вдень від десяти до тринадцяти градусів. У Києві п'ятнадцятого квітня буде сильний вітер, денна температура повітря від шести до восьми градусів тепла. А ось на Великдень в Україні буде комфортніша погода. Вдень очікується дванадцять-шістнадцять градусів тепла, на заході та півдні чотирнадцять-вісімнадцять, а на Закарпатті та крайньому півдні до двадцяти градусів зі знаком плюс.